Доброго дня, шановні аграрії. Представляємо вам нашу оновлену борону. Борона 9-метрова. Що ми оновили по цій бороні? Добавили, посилили раму. По-перше, рама тепер з п'ятеркою металу. Везде всі несущі труби стоять метал 5 мм. Опорні ноги стояночні. Також добавили, посилили ось цю частину. Як бачите, все розварено, ось косиночки. Тягова часть буде, соответственно, працювати добре. Добавили ще один розкос. Три розкоси, борону більше на скручування ніяк не буде вивертати, прокручувати. На жаль, є на ринку аналоги, які не посилені, і ці борони вони рвуться, крутяться, гнуться, усяке буває. Тому посилено. Подивіться, як це все уварено тепер. Труба 60 на 40, стінка 5, уварено косинці. Подивіться на качество швів, на зачистку. Ось так тепер це все виглядає. Кожен раз наголошую про те, що цією бороною можна прибирати пожнивні рештки. Що для цього потрібно? Коли ви приїхали на поле, у вас підключені, отут стоять болти, тяга держить все в жорсткому режимі. Пружина працює. Але коли ви закриваєте влагу. Але коли ви приїхали працювати по пожнивним решткам, щоб вона не забивалася, щоб ви могли валки розтягувати, що вам потрібно? Відключаєте четвертий ряд і відключаєте вторий ряд. Вона працює під своїм весом, стає працювати. Остальні ряди ставите або, ну, у вас тут 6, 5 положень, ви можете виставити будь-який кут атаки. Ну, я б щадящий кут атаки ставив на останній отвір. Ось так от ставив би. Пружинка була б отак. І солома, вона проходить, проходить, і коли отут набивається, ось тут, вона під своїм весом пропускає і йде далі. Тобто розтягування буде більше. Також в комплектації цієї борони ви можете заказати ЗБР, пружина зуб 10. Також є подовжена, також є, якщо вам потрібно пройтись по сходах, штригельна пружина, Г-образна. Якість, якість, подивіться на якість, подивіться на якість токарки, подивіться на якість сварних швів.
Встановлюються опорні колеса. У нас борона, в принципі, завжди йде штатно з колесами. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви знаряддя по полю не тягли на тракторі, а щоб воно котилося. Це все-таки буде менша нагрузка на навіску, на трактор. А там вже і про пальне можна подумати, тому що ви все-таки за собою її тягнете, а не на собі. Подивіться на якість цих колес. Це заграничні колеса. Імпортні, їх нема в Україні. Ми їх веземо спеціально з-за границі. 18 на 8,5 на 8 ширина. За счет цієї ширини нема уплотнення в цьому місці. Чим вужче колесо, тим сильніше буде уплотнення іменно землі, тому що, як ти не крути, машина важить майже 900 кг. І тому чим ширше колесо, тим краще. Отакі колесики. Подивіться. Подивіться, везде гальваніка. Все настраюється, все регулюється, тут регулюється. Для вашого удобства поставлена ручечка, щоб вам було вдобно це все виставляти. Ну, борона класна, класна борона, простенька, але зі своїми особливостями. Тому замовляйте, будемо раді всіх вас бачити. Всім мирного неба.